Інженерія відновлюваної енергетики. Юридичні та організаційні рамки відновлюваної енергетики. Енергетика – це не тільки герци, кіловати, лінії електропередач, енергоблоки та загалом технології. Важливе значення мають ще й фінанси, нормативні акти та інші організаційні питання. Особливо це актуально для відновлюваної енергетики, адже це нова галузь, яка потребує значних інвестицій та чітких правил гри. Тож про це і піде мова далі. Сонце, вітер та зелений тариф. Що об'єднує цю домашню гібридну та промислову вітрову станцію? Те, що власники вклали в них як власні, так і запозичені кошти, адже знали, що інвестиції повернуться у певні строки завдяки зеленому тарифу. Свого часу саме цей механізм став поштовхом до активного будівництва об'єктів відновлюваної енергетики в Україні та світі. Найбільш активно у нас будувались сонячні станції, адже зелений тариф для СЕС в Україні був досить високим, навіть за світовими мірками. Стрімкий розвиток виявився проблемою. Мінлива генерація сонячних станцій почала призводити до дисбалансів в енергосистемі, а зелений тариф виплачувався із все більшими затримками. Це, в свою чергу, разом з війною загальмувало перехід до нових механізмів стимулювання зеленої енергетики.
Казати, що зелена енергетика дорога, це тільки можна у відносному плані. Якщо ми її співставляємо з енергетикою пострадянського простору, яка в нас, в принципі, залишилась вся, окрім зеленої енергетики, то, звичайно, вона виглядає дорогою. Традиційна енергетика, яка залишилась в Україні, її, по-перше, багато, як по потужності. По-друге, вона вже спрацювала свій життєвий ресурс. Якщо ми б порівнювали ці всі види генерації на капіталовкладення сьогодні, то я думаю, всі б тільки дивились в сторону зеленої генерації. Якщо ми говоримо про те, як має розвиватися будь-яка відновлювана енергетика, чи то сонячна, чи вітрова, то, звичайно, ми говоримо про великі інвестиції. Для того, щоб в таку країну, як Україна, яка, в принципі, на мій погляд, ще не досягла того рівня, щоб інвестор в першу чергу дивився в цю країну, залучити якомога більше інвесторів в будь-який сектор, треба запропонувати Щось краще, ніж пропонують ті країни, в яких інвестиційний клімат вже налагоджений і гарний, і зробити ці умови постійними. Сьогодні, по великому рахунку, юридично діють дві схеми, за які можна було б залучити кошти у будівництво. Це безпосередньо зелений тариф, але він діє вже як постфактум. По факту для сонячної генерації зараз умови складені лише для невеликих об'єктів. По-друге, законодавчо закріплено, що мають бути така схема підтримки, як аукціони.
В Європі багато було різних нових введено програм підтримки відновлення джерел енергії. В першу чергу це перехід на аукціони. Аукціони теж вони проходили неоднозначно. В деяких країнах вони зупинили ринок, тому що всі хотіли виграти більше проєктів і надавали занадто низькі ціни, і під ці низькі ціни вони не змогли придбати обладнання. Це в першу чергу стосувалося невеличких фермерських проєктів. Всі ці програми, вони по-різному знов-таки працювали в країнах, але ми бачили сьогодні, що ситуація врегулювалася. Зелений тариф – це вже минуле. Його треба лише залишити, залишити для проєктів, які вже були побудовані за зеленим тарифом і які вже його отримали, хоча не встигли добудувати. Чому треба залишити? Це економічні моделі, які були надані банкам. Банки надали відповідні кредити, є схема виплат погашення цих кредитів. І якщо зменшити зелений тариф, то у компанії виникнуть величезні проблеми з розрахунками з банками. До дві тисячі тридцятого року зелений тариф буде існувати, і він має бути подовжений на період, коли закінчиться війна. От з початку до кінця війни, от на цей період він має бути подовжений для інших компаній. Решта компаній сьогодні вже розглядають перехід на прямі договори. Єдине, що треба, щоб можна було підписувати контракти на продаж електроенергії не менше, ніж на п'ять років, краще десять. Якщо е, така є гарантія, то тоді е, інвестор він може чітко розуміти, що якщо він побудує вітроелектростанцію, вона буде виробляти електрику і продавати за прямим договором безпосередньо компанії, яка хоче споживати цю зелену електроенергію. Іншим стимулом це так званий механізм сібам. Тобто, якщо ви будете виробляти тут якусь продукцію і захочете її експортувати в європейські країни, ви маєте довести, що електроенергія була вироблена саме за рахунок зелених технологій. Якщо ви не доведете, вам треба буде платити високий податок, і продукцію, яку ви виробили, вам невигідно буде продавати і в тому числі експортувати в європейські країни. Стосовно домашніх господарств. Домашні господарства, я бачу, зараз по всіх країнах досить активно розвиваються ці технології. І я думаю, що от саме цей сегмент треба обов'язково або залишити зелений тариф, або надати інші стимулюючі механізми, але робити це чесно.
Вже два роки ми про це активно говоримо, і нам обіцяється ж таки закон про нетмітеринг чи нетбілінг, який зараз розробляється за участю Держенергоефективності, коли власник сонячної станції все ж таки зможе віддавати енергію в мережу в піковий період, а в інші періоди її споживати. В нічний або в зимній зможе споживати цю енергію, яку він віддав. Поки що не зрозуміло, як буде цей закон імплементовано, або мережа буде використовуватись як буфер для електроенергії, яку можна віддати, а потім забрати, або, можливо, електроенергія буде зливатись в мережу, за неї будуть нараховуватись кошти, а потім ці кошти можна буде використовувати на оплату електроенергії. Це рішення ще до кінця не прийнято, але всі його, весь ринок насправді його дуже очікує.
Отже, після завершення війни власники вітряних та сонячних станцій чекають на нові правила гри, які прийдуть на зміну зеленому тарифу. Які ж очікування є в інших галузях відновлюваної енергетики, розповімо далі. Гідроенергетика та балансування. Це мала ГЕС у Чернігівській області. Вона була збудована ще у радянські часи, відновлена в кінці дев'яностих, а зараз знаходиться під управлінням приватної компанії та працює за зеленим тарифом для малої гідроенергетики. Така історія типова для абсолютної більшості малих ГЕС в Україні. Станцій, збудованих за часів незалежності, всього кілька штук. Мала гідроенергетика не користується великою популярністю серед інвесторів.
Розмір зеленого тарифу також трошечки його не вистачає. Його вистачає на сьогоднішній день для того, щоб реально підтримувати малу гідроенергетику, малі, малі гідроелектростанції в тому стані, в якому вони є. Тобто виконувати необхідні капітальні, поточні ремонти, підтримувати не тільки ж там турбіну, генератор, але ж будемо не забувати про приведену вартість, що треба і греблю підтримувати. Вона також не вічна. Виживуть, не виживуть станції з таким зеленим тарифом? Ну, все буде залежати від того алгоритму, який буде прийнятий далі. Є два таких моменти, завдяки яким мала гідроенергетика може розвиватися. По-перше, є надія на, я їх так називаю, свідомих споживачів в Україні в тому числі. До мене звертаються деякі споживачі, щоб укласти прямі контракти по досить непоганій ціні. Ці споживачі розуміють, що завтра вони будуть виходити зі своєю продукцією на європейські та світові ринки, але вони будуть виходити на них з великою таможенним збіром, який буде залежати від вуглецевої складової в складі їхнього товару. Якщо вони законтрактують електроенергію навіть трохи дорожче, ніж на ринку сьогодні в Україні, з зеленою генерацією, цієї складової і цієї пошліни її не буде. І другий шанс – це Гідроелектростанція, будь то мала чи велика, це дуже висока маневрова потужність. Це вихід малої гідрогенерації на ринок допоміжних послуг та балансуючий ринок. Це буде тоді, коли зелений тариф закінчиться.
Зараз послуги з балансування енергосистеми надають великі ГЕС та ГАЕС, які входять до складу компанії «Укргідроенерго». Вони оперативно включаються у роботу при дефіциті електроенергії в системі, а гідроакумулюючі станції можуть брати на себе ще й надлишок, використовуючи його для закачки води у верхові водойми, які виконують роль акумуляторів. Далі ми розповімо про ще одну галузь відновлюваної енергетики, яка потенційно може допомогти у балансуванні і не тільки. Перспективний біогаз. Це біогазова станція, на якій добувають газ з глибин звалища та спалюють його у когенераційній установці. Отримана електроенергія продається в мережу за зеленим тарифом. За аналогічною схемою працює і цей біогазовий завод. Газ на ньому добувають з відходів сільського господарства. В Україні до війни нараховувалось всього п'ятдесят вісім біогазових установок, частина з них знищена окупантами. При цьому зелений тариф для цієї галузі невдовзі перестане діяти.
У нас залишився ще оцей двадцять другий рік, коли ми можемо запустити біогазову установку, якщо вона хоче отримати зелений тариф. Вже після запуску установки, після першого січня двадцять третього року, вона не може отримати зелений тариф. Ті, хто запустився раніше, ну оці п'ятдесят вісім, вони будуть отримувати зелений тариф до кінця двадцять дев'ятого року. Але я скажу, що на сьогоднішній день цей тариф, він вже менший, ніж тариф для, якщо ви як промисловість хочете купити електроенергію. Ну, тобто нам платять по зеленому тарифу чотири гривні, а ви, якщо промисловість, зараз захочете купити електроенергію, вам будуть її пропонувати по п'ять гривень, по шість гривень за кіловат-годину. Я думаю, майбутнє біогазу – це якраз біометан. Тобто він, біометан має великі переваги по відношенню до біогазу. Якщо ми тепер додатково ще добудуємо один елемент, замість цього електростанції, яка там буде на, на біогазовій установці, добудуємо систему очищення біогазу від С О два і доведення його до якості природного газу. Вона по вартості, ця система очищення, приблизно така, як коштує когенераційний модуль. А біометан ви закачуєте в мережу, він там десь в газових сховищах може зберігатися до зимки, і взимку, коли там більше його потреба, він уже використовується. Це велика перевага.
Ну, наприклад, великий попит в Європі зараз на біометан. Ми закачали тут, вони взяли там. Це така тема дуже, дуже потужна. В дві тисячі двадцять першому році вони прийняли дуже важливий закон про розвиток біометану. От, але для того, щоб вона повноцінно почала працювати, нам ще дві речі треба, крім закону. Нам треба підзаконка, яка створює реєстр біометану. І це дуже важливо. Без нього ми не зможемо обліковувати цей біометан і видавати так звані гарантії походження на цей біометан. І, відповідно, без гарантій походження, ну, не буде покупців по високій ціні за цей біометан. І друге, нам треба вирішити проблему дуже жорстких вимог до природного газу в газопроводах по кисню. Зараз у нас там така вимога є, дві сотих процента всього кисню може бути в природному газі. А біометан, коли ми його закачуємо в газопроводи, повинен відповідати вимогам до природного газу. Європейська світова практика зовсім інша. Дають можливість від двох сотих до одного процента кисень. І дивляться там на умови. Якщо це газ іде на хімічний завод, там дійсно іноді треба дві сотих, але якщо це газ іде на звичайну котельню на спалювання або там на комфорки для, у населення на кухні, да, то ніякого сенсу в цій вимозі там дуже жорсткі дві сотих процента немає. Тому треба от дозволити в Україні теж таку саму європейську практику.
На зменшення споживання природнього газу працює ще одна галузь біоенергетики. Про неї розповімо далі. Тверде біопаливо та газові тарифи. У багатьох містах, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, газові котельні були замінені на твердопаливні. У Рівному інвестор місцевої теплопостачальної компанії взяв стратегічний курс на повну відмову від природнього газу.
Сьогодні діє така досить, може і проста, може і складна процедура. Це тариф на теплову енергію, який виробляється з альтернативних джерел, він має складати не більше дев'яноста відсотків від середньозваженого тарифу по тому чи іншому регіоні. Тобто, якщо там в регіоні там, условно, там сто якихось одиниць, то твердопаливний він, ну, апріорі буде дев'яносто. Може, щось буде змінюватись у підходах, бо е, поки що така методика працює, бо вона була е, налаштована, коли тарифи для теплопостачальних підприємств встановлював національний регулятор. З року, що минув, такі ен ка ер е цим вже не займається, цим займаються органи місцевого самоврядування. Мабуть, було б розумно зробити таким чином, залишати якийсь прибуток з однією єдиною метою – інвестувати цей прибуток у подальше розвинення цих технологій. Воно дійсно може прийти такий час, коли того газу просто не буде.
Котли на твердому паливі користуються попитом у комерційних підприємств. Їх замовляють для того, щоб отримувати тепло для технологічних потреб. В той же час у комунальному секторі перехід на тверде паливо гальмує тарифна політика.
В Україні три ціни газу. От є газ для населення по вісім тисяч гривень за тисячу кубів, є газ для бюджетної сфери, сфери по шістнадцять тисяч гривень за тисячу кубів, і є газ для комерційних установ і промисловості. От він тільки по комерційній ціні, він там приблизно тридцять п'ять тисяч гривень за тисячу кубів. Тобто у нас три ціни на газ і одна ціна на біомасу. І вона дуже природнім шляхом підтягується до ціни газу оцього дорогого. Тобто вона конкурентна, але конкурентна з оцим газом по, по тридцять п'ять тисяч. І відповідно за рік приблизно вартість біомаси в Україні як палива зросла приблизно в три рази. Трьома цінами на газ, що держава фактично зробила? Вона фактично зробила невигідним заміщувати газ у населення і в бюджетній сфері.
Якщо для розвитку котелень на твердому паливі важливим є баланс тарифів, то для енергетики загалом баланс генерації та споживання. Про це розповімо далі. Як працює ринок електричної енергії? В Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року діє конкурентна модель ринку електричної енергії, який складається з наступних сегментів. Ринок двосторонніх договорів між виробниками з одного боку та трейдерами і постачальниками з іншого. Ринок на добу наперед є повноцінною енергетичною біржею. Тут ціна встановлюється шляхом торгів на електроенергію, яка має бути згенерована наступного дня. Внутрішньодобовий ринок. Тут торги проходять протягом поточної доби з метою покриття оперативних потреб. Балансуючий ринок. Тут купують та продають послуги з балансування, адже фактична генерація може відхилятись від прогнозованої. Ключову роль на ринку електричної енергії відіграє оператор системи передачі «Укренерго».
Укренерго виконує чотири основні функції відповідно до діючого законодавства. Це функція з диспетчеризації, це функція передачі електричної енергії магістральними мережами, це функція адміністратора комерційного обліку, а також функція адміністратора розрахунків. Функція адміністратора комерційного обліку і адміністратора розрахунків, вони ввелися до функціоналу Укренерго відповідно із запровадженням нової моделі ринку. Наразі в нас зареєстровано понад півтори тисячі учасників ринку. Це як виробники, так і постачальники, і трейдери.
І, в принципі, навіть споживачі, які придбавають електричну енергію для власного споживання на ринку електричної енергії. Основні гравці, звісно, їх набагато менше. Це крупні виробники, це «Енергоатом», це теплова генерація, яка є державна, так і недержавна, це «Укргідроенерго» і також це гарантований покупець, який виконує, по суті, функцію трейдера, що продає зелену електричну енергію. Стосовно роботи з відновлювальними джерелами електричної енергії, в нас в діючій моделі ринку є підприємство «Гарантований покупець», яке здійснює придбання електричної енергії в виробників, які виробляють її з відновлених джерел електричної енергії, і в подальшому має її реалізовувати на ринку електричної енергії за двосторонніми договорами, на ринку на добу наперед, на внутрішньодобовому ринку. І також на оператор системи передачі покладено спеціальний обов'язок, в межах якого ми компенсуємо різницю гарантованому покупцю між ціною, яку вони отримали при продажі за двосторонніми договорами на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому ринку електричної енергії зеленої і зеленим тарифом, який вони мають сплатити виробнику електричної енергії з відновлених джерел. І також ми взаємодіємо з ними в межах системи керування обмеженнями, яка використовується диспетчерами для здійснення балансування.
Балансування об'єднаної енергосистеми.
Балансування системи – це класичне питання роботи енергосистеми. Енергосистема, попит і пропозиція, споживання і генерація в будь-який момент часу мають бути рівні. І тому основна задача НЕК «Укренерго», а НЕК «Укренерго» є оператором енергосистеми, диспетчер НЕК «Укренерго» забезпечує цей щомиттєвий баланс попиту і пропозиції в енергосистемі. Відбувається це таким чином, що при зміні попиту диспетчер дає через відповідні механізми команди на зміну генерації енергосистеми, тобто або завантаження, або розвантаження генеруючих потужностей в енергосистемі. Все це на поточний момент відбувається відповідно з правилами ринку. Основні структури, які задіяні, це є генеруючі джерела. А генеруючі джерела – це у нас, в першу чергу, це гідроелектростанції, які надають швидкі резерви потужності в енергосистемі, теплові електростанції, атомні електростанції, ну і, звичайно, електростанції, що працюють на відновлених джерелах. Сонячні вітрові електростанції, відповідно до закону, електроенергія, яка ними вироблена, має бути прийнята системою в повному обсязі. І вплив на них диспетчера можливий тільки тоді, коли вичерпані всі резерви в енергосистемі і потрібно розвантажити. Тобто в системі є великий профіцит, і цей великий профіцит без ризику для роботи енергосистеми можна е, усунути тільки шляхом розвантаження відновлених джерел. В такій ситуації диспетчер, маючи відповідні механізми, дає команди на розвантаження сонячних та вітрових електростанцій.
Ці команди виконуються цими електростанціями, і вони, відповідно, за таке розвантаження отримують кошти за недовироблену електроенергію, відповідно до закону та постанов регулятора.
Ринок електричної енергії, так само як і відновлювана енергетика в Україні, проходять стадію становлення та розвитку. Правила гри ще можуть змінюватись, однак очевидним є те, що саме за зеленою енергетикою майбутнє.